Сьогодні до нас приїхав прямо з передової військовий, якого стандартна ситуація з спиною. Краще розповість сам військовий.
Вітаю. Так, що я можу сказати?
З чим ви звернулись?
Основна, основна проблема всіх військових, ті, що іменно на передовій і носять броню постійно, це спина.
Що ви прийшли?
Спина. І ти не можеш нікуди вийти, ти терпиш ці місяці цієї важкої праці по захисту батьківщини. І болі в спині стають просто неможливими. Ніякі знеболюючі не допомагають. Оскільки я вже не перший раз звертаюся до Федора Володимировича і в клініку Медіол, я скажу вам так, що буквально за одне, за одне відвідування ставлять на ноги. Багато є масажистів, всяких реабілітологів, які кажуть, що треба ходити там десять-п'ятнадцять місяць ходити треба до них. Це все просто, ну, несенітниця. Якщо є спеціаліст, який іменно в цьому розуміється, розуміється, ну, во всьому, то він може людину поставити і за один посіщення. Так що, ну, я себе зараз, я сюди прийшов, я не мог навіть нагнутися. Були болі і в шиї, і в поперекі, і всюди, всюди. Але зараз, ну, я як будто заново народився. Так що я можу з повною совістю сказати, що це клас. Я раджу. Е, перед цим був вихід у нас, ми повернулися, дуже багато моїх побратимів також зверталися. Вони питали, де ти робиш спину? Я кажу, клініка Медіол до Федора. Будь ласка, обращайтеся. І всі, хто приходив до нього, до, пройшов через його руки, всі казали, супер, супер, супер і супер. І зараз, коли хлопці узнали, що я знову поїду сюди, вони кажуть, ти обов'язково скажи, що ми також будемо ходити сюди. Так що я тільки дякую, дякую.
Ну, дякую. Я, я просто хочу сказати, що діло не в мені особисто, як персоні, хоч я маю досвід і практику. Діло в тому, тій методі Медіол, який ми використовуємо. Чого? Того, що приходять військові, як правило, в них одночасно є проблеми на фізичному рівні, на емоційному рівні, на енергетичному рівні.
Так.
І ці рівні ми вирішуємо одночасно допомогою цього методу, використовуючи методи і кінезіології, методи остеопатії, методи голкотерапії, тобто китайської медицини. І це все в совокупності ми намагаємось використати одночасно в одну процедуру. Ну, якщо дозволяє час, от у нас був перед цим військовий, на чотири дні його відпустили. Ми чотири дні використали різні методи і краніосакральної терапії, вісцеральної терапії, остеопатичні. Це все фактично комплекс лікування. І саме головне, кінезіологічно ми перевіряємо до і після лікування, відповідно, ми бачимо взаємодинаміку самого лікування. Тому дякую, слава Україні і е, всім військовим, всім, хто нас дивиться і бачить, ми запрошуємо в наш центр, ми допомагаємо або безкоштовно, або е, з тою вартістю там, за певні розхідні матеріали.
Героям слава!
Але саме головне, ми намагаємося допомогти якнайшвидше і якнайкраще.
Я раджу.
Слава Україні!
Героям слава!